Долучаємо до ефіру ще одного спікера Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан». Пане Дмитре, добрий день.
Да, вітаю.
Ну давайте тоді
Так дуже добре процитували російських <laughs> пропагандистів, тому дійсно, да.
от давайте з цієї теми розпочнемо щодо звільнення командирів Азову, про рішення Ердогана, яке у Росії, мені здається, дуже розгублено коментували. Спочатку Пєсков вийшов і сказав ай-яй-яй, вони порушують домовленості, потім взагалі цю тему почали оминати, шукати, як їм з цієї ситуації викрутитися і так далі. А наскільки це на авторитеті Путіна позначиться, зокрема, і всередині країни? Ми там вже бачили, як російські пропагандисти, пропагандистки казали, що ну таке не можна проковтнути. Будь ласка, чи вплине це на імідж Путіна всередині країни, ну і на міжнародній арені так само?
Ну, дійсно, ситуація достатньо цікава, тим більше, що ну, вона продемонструвала, що насправді в Туреччині вже точно перестали сприймати Російську Федерацію як такого потужного гравця, який може щось зробити, може на щось вплинути. Да? Ну, точніше, я думаю, що сприймають, але е, можна от е, сміливо говорити про те, що оці і заяви, це нам треба в комплексі розглядати, да? Тут і разом із заявами про зернову ініціативу, е, про те, що ну, так Ердоган говорить, що то вона ж продовжиться, про що тут мова, і надто впевнено, да? Не надто, ну, впевнено. І е, тут це рішення по е, командирах Азову, е, це дуже цікаво і в тому контексті, що е, особисто Лавров е, подзвонив, і вони потім все рівно спілкувалися. І це помітно навіть по е, повідомленнях от саме російських е, пропагандистських ЗМІ. Да? Тобто вони тут обговорили цю тему, і от, а далі, а далі їм все рівно довелося спілкуватися. Тобто Туреччина викручує цю ситуацію в, у власних інтересах. Але е, щодо внутрішньополітичної ситуації, е, знаєте, я би от е, раніше до так званого заколоту Пригожинського взагалі б не зважав на це, що це якось вплине на е, Путіна, оскільки, е, ну, все ж таки, е, ну, ми бачимо, да, як працює російська пропаганда, як вона впливає. А тут зараз, після, після того, як ну, таке сталося, да, я однозначно переконаний в тому, що це ніяка не гра, да, і, ну, я думаю, що тут уже і багато хто, який спочатку вважав, що тут Путін всіх переграв, теж це побачили. То от в цьому контексті його авторитет дійсно зараз просто, ну, отримує ще один удар. Да? Тут Ердоган заявляє про те, що він підтримує шлях України до НАТО, зустрічається з Зеленським, Зеленський вивозить командирів, і на все це після всього цього дзвонок Лаврова, який, ну, написано, що робить ай-яй-яй, але навіть так написано, що зрозуміло, що того ай-яй-яй ніякого немає. І на тлі оцього незрозумілого результатів заколоту, де Путін вимушений був, да, там, понагороджувати всіх цих військових, да, за незрозуміло, ну, військових, да, там, силовиків, да, точніше, скажімо так, із оточення, заявити про те, що спочатку що це зрада, згадати про смутні часи, згадати там про тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, тобто прямо таки закликати всі ці речі страшні на голову Росії, да, ну, краще там не буде лихо, да, можна так сказати. І після цього з'ясовується, що ну, все можна і виїжджати до Білорусі, і тут з'ясовується, що і тут Пригожин здатний відповідати навіть на, на, на цей на обшук силовиків, говорити про те, що вони там у мене щось покрали, я по камерах побачив, все. Тобто все, немає однозначного авторитету, він більше, ну, він і досі так контролює цю вертикаль влади і е, досі може паразитувати на цих, на внутрішніх конфліктах, але створювати нові конфлікти він не в змозі. І тут всі ті, у кого були питання, ну, вони ці на питання зараз тепер ще відповідь ще від Ердогана отримали. Тому я гадаю, що з точки зору прямо от під'їдання авторитету Путіна та його можливості, так, ця ситуація є доволі показовою, і це не те, щоб прибере Путіна від влади, але можливості от управлінські у цієї вертикалі, вони зменшилися.
Дмитре, тоді беремо до уваги і останнє, одне з крайніх інтерв'ю президента України. Та, де він зазначив, що володіють інформацією в Україні про те, що навіть так приблизно назвав двадцять один куточок поки що існуючої Російської Федерації, що нібито там готові брати участь вже навіть в тих чи інших е, процесах проти Путіна, зважаючи на те, що він там ослаб і так далі. І після оцього шапіто влаштована, влаштованого Пригожиним, як ви сприймаєте для себе взагалі цей розклад?
Ну, знаєте, я тут достатньо давно і спостерігав і так за процесами, які в Росії відбуваються, і можу сказати, що я би не був надто великим оптимістом, да, щодо того, щодо швидкої руйнації Росії і тим більше, да, там якихось появи нових державних утворень, але щодо того, що дійсно можуть, ну, що такі центри впливу, які зараз уже готуються до майбутніх часів турбулентності, так, це однозначно. Навіть той самий Пригожин в минулі часи разом з Кадировим і разом з Кирієнком вони розглядали процес створення, пропонувався процес створення такої мережі ці університетів спецназу, таких самих, як в Чечні. Да? І у нас mm-hmm. з самого початку багато кому здавалося, що це, і, до речі, деякі з губернаторів і голів там федеральних округів, як вони називаються, Далекосхідний, наприклад, да, вони одразу відрапортували, сказали, є, ми готові, там, то, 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 так і будемо робити. Багато хто у нас це сприйняв як можливість такого, да, там, сепаратистських рухів. Ні, це не сепаратистські рухи, а це, це тим не менше готовність до підготовка до часів турбулентності, вибудовування нового такого свого силового апарату, який би міг в часи оцих непевні раптом взяти їх, взяти все в свої руки. І що цікаво, що це, ну так би мовити, парамілітарні і неофіційні структури для підтримки, ну, повністю там конкретної особи, вбудованої в політику, як ото Кириєнка. Да? Тому я гадаю, що процеси йдуть, так, дійсно є якісь точки десь, якісь точки зборки, і, але воно може запуститися, як це не дивно, в будь-який момент. Да? Тобто Росія, так, ну вона, той самий тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, він був достатньо несподіваним для багатьох і з багатьох причин.
Топ-повідомлення станом на ці хвилини Дмитро Кулеба, його офіційний твіттер. Після інтенсивних переговорів союзники по НАТО досягли консенсусу щодо усунення П Д Ч зі шляху України до членства в НАТО. М З С Дмитро Кулеба. Кінець цитати. Усунення П Д Ч. Дмитро, на завершення буквально тридцять секунд. Коментуйте.
Ну, я гадаю, що це однозначний позитив. Я і так вважаю, що так, тут поки що ніхто толком не знає, що і як відбуватиметься в саміті Альянсу. Да, дійсно, погоджуюсь з паном Денисом, що не надто ймовірним є отримання прямо політичного запрошення, але те, що П Д Ч не буде, це, це, це дійсно і це правильно, і Україна заслужила на це однозначно.
Так.
Але навіть якщо не буде П Д Ч, це ж дійсно не означає, що нам щось запропонують, або окей, скажуть, П Д Ч вам не потрібно для вступу, але і реформ у вас недостатньо, як от минулого тижня Джон Кірбі казав.
Чекаємо, чекаємо повідомлень з Вільнюса. Політолог-міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Дмитре, побачимось на прямому. Дякуємо за ваш час.